Усім привіт! Сьогодні будемо говорити про паттерн проектування Builder. Українською це будівельник. Це породжувальний паттерн проектування. Він дає змогу створювати складні об'єкти крок за кроком, дає можливість використовувати один і той самий код будівництва для отримання різних відображень об'єктів. Підходить для об'єктів з великою кількістю параметрів або складною структурою. Є ось такий приклад з домами. Наприклад, у нас є дом без нічого, дом з swimming pool, з басейном, з деревами, статуями. Та ви бачите таку проблему, що ми повинні передавати null, якщо у нашого дому таких речей немає. Також ми могли б створити ще один конструктор, де б ми передавали тільки ось ці чотири значення. Але, як ви розумієте, конструкторів може, якщо це складний клас, конструкторів буде багато, це буде складно читати. Якщо будемо завжди передавати null, це буде також погано. Цей приклад я взяв з Refactoring Guru. Є мій приклад зі звітом, це UserReport. Це вже він створюється, цей об'єкт, за допомогою паттерна будівельник, в якому є статичний клас внутрішній builder, та він викликає метод build та повертає цей user report. А це title, type, username, фільтри, це буде методи. Та якщо в нас не буде, наприклад, type, буде тільки title, username та фільтри, цей код скомпілюється, він також буде працювати, але type буде дорівнювати null, та нам не потрібно буде передавати null та створювати ще інші конструктори. Так що перевага цього паттерну – це читабельність коду та гнучкість, тому що можливість налаштовувати об'єкт без перевантаження конструкторів. Добре, давайте переходимо в IntelliJ IDEA та подивимось, як працювати з цим паттерном. Відразу нам повинні створити якусь сутність, якийсь клас. Це буде UserReport.
у якого буде private long ID, такі поля. Давайте ще буде username. Що ще нам потрібно? Private. Давайте зробимо report type. Та відразу можемо створити цей enum. Наприклад, це буде PDF чи CSV. Далі можемо зробити local date start date, це буде початок звіту, та end date, кінець. А останнім зробимо private set та якийсь filters. Отже, що ми повинні зробити, щоб цей паттерн працював? Ми повинні зробити внутрішній клас, він буде статичним. Давайте зробимо report builder. У цього класу повинні бути такі ж самі поля, як в user report. Ми їх можемо скопіювати. Далі, що нам ще потрібно? Потрібно буде зробити статичний метод public static, який повертає report builder, та прописати builder. Він буде повертати new report builder. А вже в цьому builder повинна бути такий метод, як public user report build, який повертає user report, а вже в нього будемо створювати цей user report. В нього поки немає конструктора, тому давайте також його зробимо. Буде з усіма полями. А потім ми повинні усі наші Поля, які були, ось IntelliJ IDEA підказує, які були в Report Builder, передати. Далі, щоб це працювало, в нашому білдері повинні бути методи, які будуть ініціалізувати ці поля. Якщо зараз ми побачимо, як поки що працює наш клас, це буде report, це буде user report builder build. Поки що у нас немає інших методів. Якщо, давайте відразу будемо дивитись, створимо ще toString. Якщо ми зараз будемо відображати наш об'єкт report, ми його створили, але поки що усі поля це null. А що ми повинні зробити? Ми повинні зробити в статичному класі ReportBuilder такі методи, як public, зараз ReportBuilder, вони також усі методи будуть повертати ReportBuilder. Будемо передавати в них long ID. Потім ми повинні this ID дорівнює ID та повернути цей самий об'єкт цього класу. Отже, в нас є така назва. Назва, якщо ви використовуєте паттерн Builder, назва повинна бути така сама, як і назви усіх цих field ів у вашому класі. Тобто, якщо зараз я буду передавати ось сюди ID, наприклад, це буде 15L, у нас уже наш report, звіт буде мати ось ID 15. Тобто ми повинні повернути також наш report builder, щоб ця цепочка була далі, точка буде username та так далі. Та будемо в цей метод передавати ID-шник, ініціалізувати цей ID цим значенням, що ми передали, та повертати об'єкт цього класу. Далі ми прописуємо public, також повертаємо report builder вже username, передаємо також username, пишемо username дорівнює username та повертаємо this. Та усі поля ми повинні зробити так само. У нас є type, але це буде report type. Далі в нас є start date, це буде local date. Далі буде зараз start date, забув називати ці методи. Type, start date, буде end date. Що нам ще потрібно? Та фільтри. Отже, прописуємо public, також повертаємо report builder, filters. Будемо передавати set stringів, filters, прописувати this filters дорівнює filters та повертаємо цей об'єкт. Та це все, що нам потрібно, щоб цей паттерн працював. Зараз я вже можу передавати туди в username, наприклад, це буде Микола. Передавати тут type, це буде PDF, та ще давайте фільтри, це буде set off, наприклад, зараз completed tasks, давайте та In progress tasks. Якщо зараз запустимо цей код, ось це наш об'єкт, в нього є ID, є username, є type PDF, є фільтри. Наприклад, я хочу тільки звіт по таскам, які зроблені та які у процесі, та поки що немає start date та end date. Наприклад, нам вони не потрібні. Якщо я оставляю таким чином, тоді буде начало цього року та до цього дня, коли я прошу цей звіт. Але я також можу зробити start date, прописати local date, наприклад, now, та мінус months 6 місяців назад. Та зробити я хочу end date 3 місяці назад. Тобто зараз такий звіт вже я ініціалізував усі поля цього user report. У нас є ID, username, type, є start date, end date, є фільтри. Та я можу видаляти фільтри, я можу видаляти ID. Цей код також працює. Ось фільтри поки що null. End, start date є, type PDF, ID також null. Тобто для цього паттерна нам потрібний статичний клас Report Builder. Ми могли б прописати просто Builder. Це щоб було зручніше, щоб ви розуміли, як це працює. В цьому класі ми повинні мати такі самі поля, як в UserReport. Далі створити усі методи, які повертає Report Builder, які повертають наш builder. Вони повинні називатись так само, як і в сутності user report, тобто user, name, ID, type, start date. Ці методи будуть називатись так само.
Потім повинні зробити метод build та для того, щоб створити об'єкт UserReport, в UserReport повинен бути конструктор з усіма field ами. Тобто ми всі значення сюди передаємо. А щоб достукатись до нашого report builder, ми маємо такий статичний метод, який повертає цього report builder, викликаємо за допомогою builder його. Ви, якщо бачили мої інші відео, я завжди використовував Lombok та використовував анотацію Builder, вона працює так само. Якщо я зараз ось це закоментую, цього вже нема, та буду передавати в Lombok Builder, та зробимо ще toString. Це вже з використанням Lombok. То ви бачите, що він працює так само. Ми можемо передавати, наприклад, ID. У нас не буде start date, end date, буде type. Та, наприклад, фільтр це буде set of in progress. Тільки завдання, які у прогресі. Та ми бачимо, що цей самий, якщо ви використовуєте Lombok, ця анотація Builder працює так само, як наш код, але якщо ми говоримо про паттерн проектування та говоримо, як його створювати, я цей код повертаю, удаляю Lombok. Тому зараз ще раз подивимось. Та, мабуть, це все, що я хотів показати. Все працює. Дякую, що додивились до кінця. Та вже зустрінемось у моїх наступних відео. Всім до побачення!